Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вам розповім цікаві факти про одну тварину. А про яку саме, відгадайте загадку. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Так, вірно, це білочка. І сьогодні я вам розповім цікаві факти про білочку. Дім білочки – дупло або гніздо. Білочка живе у дереві в дуплі, а якщо дупла немає, вона будує кругле гніздечко з гілочок, яке схоже на кулю. Хвостик, як ковдра. Довгий пухнастий хвіст допомагає білочці стрибати з гілки на гілку, а ще ним вона накривається, як ковдрою, коли спить. Запаслива тваринка. Восени білочка збирає горішки, шишки, гриби і ховає їх у різних місцях, щоб взимку знайти і поїсти. Має гострі зубки. У білочки зуби ростуть все життя, тому вона постійно гризе горішки чи гілочки, щоб вони не ставали занадто довгими. Швидка і спритна. Білочка може швидко бігати по дереву та робити великі стрибки. Вона стрибає на відстань до чотирьох-п'яти метрів. Змінює одяг. Влітку та восени білочка має руденьку шубку, а взимку її хутро стає сіруватим, щоб їй було тепліше і легше ховатися в снігу. Любить ласощі. Білочки дуже люблять горішки, жолуді, гриби, але іноді їдять і ягоди чи навіть комах. Білочка допомагає лісу. Коли білочка забуває, де заховала свої горішки, з них виростають нові дерева. До побачення, до нових зустрічей!